Хто не любить Audi, тому яєла прижмемо пасатіжами, бо ВАГ — це хороші автомобілі. Плюс до того, це в нас зараз буде мова йти про Audi Q7 в дизелі. Куди, Христина, покажу. У нас є 14 рік. Є по машинці трохи пошкоджень, але ви гляньте на суму, за скільки авто було куплене. 2250, воно орієнтовно в Україні стає біля 11 тисяч доларів в такому стані. Зробити підвіску, крило, задня дверка, задній бампер, задня підвіска також вилетіла, ну і переднє праве крило. Дуже гарний автомобіль, 104 тисячі миль пробігу, в районі 15-16 вона буде в Україні вже з ремонтом, але, друзі, це в нас є престиж, це в них є максимальна комплектація, і дані автомобілі у нас на ринку продаються від 20-ки в адекватному стані. Від 20-ки, бо може мотлох там і по 18 тисяч продаватись. На такому салончику у нас є на коричневому, це люди саме більше люблять даний колір салону. Ну і дуже крутий автомобіль. Друзі, звичайно, звертайтесь в компанію INTERTRADE, підберемо для вас найкращий варіант по любому автомобілю, чи це буде на бензиновому двигуні, чи дизельному, чи взагалі електрика. Звертайтесь, будемо раді вас бачити.